Ласкаво просимо до посібника зі створення вашої першої гри в Core. У цьому відео ми перейдемо до основного редактора та побудуємо гру з використанням фреймворку для розвитку вашого проекту. Дізнайтесь більше про створення в Core Editor у відео посібнику Core Editor. Основи фреймворків, вмісту, об'єктів, матеріалів, зіткнень, налаштувань гравця, гри та точок появи. Все в цьому відеоуроці. Ви можете налаштувати все під час створення арена-шутера. Використовуватимемо фреймворк Deathmatch для третьої особи. Розпочнемо. З відкритим Core натисніть вкладку «Створити» в лівому меню. Виберіть «Створити гру». Виберіть перегляд фреймворків «Основні ігрові фреймворки». Виберіть рамки Deathmatch. Ви також можете вибрати режим смертельного бою та все ж продовжувати слідувати посібнику. Введіть назву проекту. Змінити можна пізніше. Натисніть «Створити» для продовження. Фреймворк Deathmatch надає повну арену гри та функціональність стрілка з коробки, включаючи ю ай. Ви можете побачити арену, панель здоров'я в лівому нижньому куті, мету в верхньому куті та банер повідомлень. Арена для вашої гри. Перед початком налаштовування протестуємо рух гравця. Натисніть кнопку відтворення або клавішу Shift, щоб переглянути свій проект як гравець. У вас є працюючий контролер персонажа. Переміщуйте персонажа клавішами V, A, S і D. Стрибайте пробілом, пригнічуйтесь клавішею C і їздіть на вершині клавішею G. Розглянемо механіку стрільби. Стріляйте зі зброї, натискаючи ліву кнопку миші. Відкрийте двері клавішею F. Натисніть табуляцію, щоб призупинити попередній перегляд. Можна протестувати гру в режимі багатокористувацької гри. Основні проекти включають мережеву гру з багатьма гравцями за замовчуванням. Тому важливо тестувати в режимі попереднього перегляду багатокористувацької гри. Переключіть режим попереднього перегляду на мультиплеєр. Почніть попередній перегляд. Це відкриє окреме вікно гри для кожного гравця. Порада. Використовуйте Alt-Enter для перемикання між режимами. Ви можете використовувати клавіші для прикріплення екрану поруч. Тепер давайте налаштуємо цю арену. Ядро надає велику бібліотеку три ді об'єктів, матеріалів, звуків та компонентів для створення ігор в вікні вмісту ядра. Якщо не знайшли або закрили вікно, відкрийте основне вікно з перегляду, основний вміст у верхньому меню. Перевіримо основний.
Випад. Меню три D об'єктів показує реквізити та об'єкти. Клацніть «Природа» в підкатегорії. Оберіть кущ та інші реквізити, перетягніть на сцену та налаштуйте за бажанням. Після розміщення реквізиту користуйтесь інструментами перетворення верхньої панелі, щоб покращити сцену та зробити арену динамічнішою. Одна функція враховувати при розміщенні об'єктів у Core – зіткнення. У Core об'єктів включені властивості зіткнень, гравці не проходять через них. Клацніть на кущ, щоб змінити його та відкрити властивості. Знайдіть властивість зіткнення та змініть на Off. Зайдіть в кущ, використовуйте його як схованку в грі. Перевірте, як добре кущ приховується, тестуючи це в попередньому перегляді. Змініть гравців у попередньому перегляді на два особи і натисніть «Відтворення». У першому вікні гри перейдіть в кущ і присядьте з С. Тепер перемістіть другого гравця до куща, щоб побачити, яку кришу він надає. Змініть масштаб куща, щоб люди могли приховатися, але трохи видно, щоб помітили, якщо шукають. Після розміщення реквізиту додайте матеріали до об'єктів. Матеріали дозволяють додавати кольори та текстури до об'єктів у сцені, перетягуючи їх на об'єкти. Вікно основного вмісту. Розкрийте меню «Матеріали», побачте варіанти. Виберіть матеріал і перетягніть його на об'єкт у сцені. Застосуйте матеріал до кількох об'єктів, вибравши їх одночасно за допомогою Shift і лівої кнопки миші. Натисніть і перетягніть для вибору об'єктів. Якщо ви хочете застосувати матеріали до більш ніж одного об'єкта за ключовим словом або тегом, введіть «стіна» у пошук. Натисніть Enter, щоб вибрати все з пошуку. Виберіть матеріал і перетягніть його на одну зі стін. Матеріал застосовуватиметься до всіх вибраних об'єктів, у цьому випадку – стін. Виберіть весь список, натиснувши перший об'єкт і утримуючи Shift, прокрутіть вниз і натисніть останній. Переконайтеся, що кожен предмет має матеріал. Використовуйте техніки для завершення вигляду арени. Спробуйте шукати кожну з цих міток, щоб застосувати матеріали у групах. Вікно і поверх.
Ви також можете налаштувати матеріали та спосіб їх застосування. Дізнайтеся більше в уроці зі створення власного матеріалу на docs крапка coregames крапка com. Налаштування геймплею. Перш ніж почнемо грати кілька раундів, швидко налаштуємо геймплей. Можливо, одна з найбільш поважних здібностей в грі – це подвійний стрибок. Додаймо його до вашої гри. Набір функцій у налаштуваннях гравця. Знайдіть гравцеві налаштування в ієрархії. Відкрийте властивості, перегляньте налаштування гравців. У розділі стрибків змініть максимальну кількість стрибків на два. Збільшення цього числа додасть більше стрибків. Чому зупинятися на двох стрибках? Ви можете зробити чотири, шість, двадцять, навіть одне. Я готовий стрибати, але давайте робити по одному стрибку. Давайте почнемо з двох. Натисніть кнопку відтворення, щоб перевірити подвійний стрибок пробілом. Визначимо переможця та ліміт вбивств для раунду. У верхньому лівому куті екрана під час гри ви перемогли у дезматчі, вбивши десять супротивників. Змінюється в налаштуваннях гри. Обмеження на раунди в ієрархії. Відкрийте вікно властивостей, знайдіть властивість Kill Limit і змініть її на два. Це має бути коротке відео. Розпочніть мультиплеєрний попередній перегляд гри і переможете раунд, вбивши суперника двічі. Можна налаштувати інтерфейс або інструкції щодо його використання. Гра закінчується після двох вбивств, але інструкції на екрані все ще кажуть стріляти на десять. Щоб виправити, знайдіть текстбокс під Game Instructions. Відкрийте вікно властивості. Змініть властивість тексту, щоб відповідати умові перемоги вашої гри. Давайте з'ясуємо, як починаємо і змушуємо гравців починати гру з різних позицій. Пошук точки спавну в ієрархії. Точки появи – це місця, де гравці починають гру. Перемістіть точки далі одна від одної. Натисніть В, щоб перемкнути видимість гізмо, увімкнете вид на точки, камери та тригерні області. Перемістіть точки на карті, як інші об'єкти. Натисніть нуль, щоб створити точку появи в місці курсора. У основній документації багато ярликів редактора, які спростять створення вашої гри. Ви тепер маєте повну та унікальну гру Deathmatch в Core. Якщо готові протестувати з гравцями, переходьте до публікації своєї гри. Перегляньте відео на YouTube або читайте про це в документації Core.
Налаштуйте прямі трансляції Core для спілкування з іншими творцями, інженерами, розробниками у спільноті. Не забудьте залишити коментар, поставити лайк, підписатися та поділитися. Дякую за перегляд в Кворум.